Балістика, авіаційні та крилаті ракети, а також сотні безпілотників. Це той набір, який щодня Росія запускає по містах України, атакуючи як мирне населення, так і критично важливу інфраструктуру. Надійний захист – це те, що зможе зберегти українські міста. Адже чим більше Київ матиме системи захисту, тим менше смертей і руйнувань принесе Росія. Як зробити українське небо безпечним? У країн Є С з'явився оновлений план Sky Shield, він же «Небесний щит».
Наши отдельные союзники вне альянса, то есть страны Западной Европы, но не в рамках НАТО, будут нам помогать закрывать наши тыловые районы, тыловые области от российских обстрелов шахедами, крылатыми ракетами. Про баллистику большой-большой вопрос. С помощью авиации.
У разі найменшої небезпеки з боку Росії сто двадцять винищувачів будуть на поготові розпочати битву, щоб з одного боку захистити цивільних, а з іншого розвантажити українських військових, щоб ті зосередилися на фронті.
Только закрывать будут небо не над полем битвы, не над оккупированными территориями, а ориентировочно, начиная отступая сто пятьдесят — двести километров от линии разграничения вглубь, и там Украину, Украину будут патрулировать французские, например, немецкие, британские самолеты для того, чтобы разгрузить возможности нашей авиации, чтобы она не летала, например, от Ивано-Франковска до Житомира, чтобы она была сконцентрирована исключительно на той полосе, где не будет европейских самолетов.
Щит зможе прикрити три діючі атомні електростанції України, а також такі міста, як, наприклад, Одеса та Львів, але не лінію фронту чи схід країни. І це може бути набагато ефективнішим, ніж якщо відправити в Україну десять тисяч європейських військових. Проєкт захисту українського неба не новий. Розмови про нього велися ще з дві тисячі двадцять другого, коли Росія розпочала повномасштабну війну.
Ее разрабатывали специалисты, бывшие, нынешние эксперты, бывшие специалисты королевских авиационных сил Великобритании. И э, они проработали все возможные риски, опасности, угрозы, последствия, которые могут быть в связи с запуском этого проекта. И он тогда, этот проект не нашел такой сумасшедшей поддержки.
Новий поштовх ідея отримала після суперечки Зеленського з Трампом у Білому домі. Тоді США призупинили військову допомогу Україні та обмежили обмін розвідданими.
Я так понимаю, что Макрон предложил эту идею восточного щита в виде ядерного зонтика, потому что были там опасения, а что мы будем делать, если Россия на нас нападет. Ну, вот, очевидно, В ответ на это Макрон предложил такие вещи. Ну и, судя по всему, по всем разговорам по этому поводу, Европа просыпается, понимая, что надо рассчитывать на европейские силы. Нет смысла э, Европейскому Союзу, который там четыреста сорок миллионов, просить помощи у страны, которая там триста тридцать миллионов, и говорить: защитите нас, пожалуйста. Надо защищаться своими силами. Это хороший знак.
Пока это звучит больше как в теории, как только проект, проект, но каких-либо там четких данных, параметров о том, как это будет работать, еще нету. То есть все очень так на пальцах, все очень размыто.
Незважаючи на зростаючу загрозу з боку Росії, західні політики продовжують сумніватися, боячись, що розміщення винищувачів призведе до прямого зіткнення з Росією. Москва, у свою чергу, тисне, мовляв, будь-які спроби створити над Україною безпілотну зону або повітряний щит розглядатимуть як акт агресії з боку Заходу. Чи зможе Європа захистити українське небо? Поки що це лише дискусії. Але чим сильнішими стають російські атаки, то більша ймовірність, що європейські лідери будуть змушені перейти від слів до діла.
Велика Британія та Норвегія розпочали минулого четверга переговори щодо оборонної угоди, яка зможе протидіяти загрозі з боку Росії в Арктиці. Міністр оборони Великої Британії Джон Хілі зустрівся зі своїм норвезьким колегою Торе Сандвіком у норвезькому об'єднаному штабі фортеці, виритій глибоко в схилі гори недалеко від північного міста Буде, трохи вище за полярне коло.
Велика Британія відіграє провідну роль у безпеці коаліції, підтримуючи основи нашої безпеки та процвітання всередині країни та спрямовуючи наші сили, що ми єдині у рішучості захищати наші інтереси. Норвегія залишається одним із найважливіших союзників Великої Британії. Ми створимо нову еру оборонного партнерства, яка зробить нас ближче, ніж будь-коли раніше, поки ми боротимемося із зростаючими загрозами, зміцнюватимемо НАТО і підвищуватимемо нашу безпеку на крайній півночі.
Угода про оборону передбачає тіснішу співпрацю між збройними силами двох країн, включаючи захист підводних кабелів від саботажу. Після повномасштабного вторгнення Москви в Україну у дві тисячі двадцять другому році кораблі, що прямують до російських портів або від них, підозрюються в розриві ключових зв'язків європейської інфраструктури або випадково, або ж саботажем, особливо в Балтійському морі.
Арктический потенциал России, я имею в виду военный потенциал, сильно превышает потенциал тех стран, других стран, в первую очередь стран НАТО, которые находятся в арктическом бассейне. Поэтому Конечно, надо усиливать и вложения, и увеличивать те вооруженные формирования, тот флот, те подводные лодки, ледокольный флот, который там находится. Потому что в противном случае надо понимать, что это очень важный регион.
Візит Хілі відбувся після того, як російський шпигунський корабль зайшов у води Великої Британії у січні та листопаді минулого року. Минулого місяця міністр оборони повідомив парламенту, що судно використовувалося для збирання розвідувальної інформації та складання карт критично важливої підводної інфраструктури Великої Британії, перш ніж воно вирушило до Північного моря.
Как раз в Арктике-то особо э, России захватывать нечего. А вот э, серьезное военное присутствие, оно угрожает всем. Почему? Потому что, собственно, э, ну, самый короткий путь от России до Соединенных Штатов лежит именно через Арктику. Я имею в виду для баллистических ракет. Поэтому, конечно, арктический регион важен.
На постійному чергуванні в Арктиці є російські атомні підводні човни, що ускладнює світову безпекову ситуацію, адже, як відомо, Росії довіряти не можна, і вона це не раз доводила.
Путинская Россия угрожает всему миру. Не надо думать, что все угрозы ограничиваются украинским театром военных действий, и Путину нужно четыре области, которые он записал в Конституцию России. Конечно, нет. Путину нужен контроль, по крайней мере, над частью Восточной Европы, не только над бывшими республиками Советского Союза, но и больше.
Глобальне потепління, яке сприяє видобуванню нафти, а також військова присутність манить Путіна до Арктики. А ось чим це може закінчитися, давайте обговоримо в студії.